Фінансова ситуація в тролейбусному управлінні на початку дві тисячі дванадцятого року покращилася завдяки державним дотаціям. Заробітки підприємства залишаються низькими, при тому, що Ч Т У – один із лідерів в країні за кількістю перевезених громадян. Все це пояснюється просто: основна маса пасажирів – пенсіонери та пільговики.
Финансовое с- э, положение, скажем, не идеальное, но э, далеко уже не то, которое было. Мы э, на сегодня се- уже чувствуем себя уверенно, у нас практически нет кредиторской задолженности. Э, У нас уже высокие коэффициенты и ликвидности, и, фи- э, затраты, всего это у нас, э, мы вышли на более-менее нормальный уровень.
Керівник підприємства випромінює оптимізм. Каже, цього року тролейбусне управління точно не збанкрутує. Обіцяє знайти гроші на ремонт техніки. Сподіватися на оновлення тролейбусного парку не варто, вважає начальник міського управління транспорту і зв'язку Володимир Воронін. Та й ремонт обійдеться в кругленьку суму.
триста тысяч – это средний капитальный ремонт такой, да?
Нет, это капитальный ремонт.
Капитальный. То сейчас триста тысяч, извините, он уже не, не, не вкладывается в эту сумму. Поэтому у нас основная проблема – это, конечно, подвижной состав.
Експерти вважають, що доходи тролейбусного управління можна збільшити. Сам керівник сумнівається в тому, що електротранспорт може конкурувати з автобусами.
Новых машин практически нет. Конкурировать, конечно, с таким подвижным составом тяжело.
Натомість експерти переконані, що тролейбус ще зарано списувати з рахунків. Варто лише проводити продуману політику.
В итоге только а, прямая угроза, ну, я попытался его фотографировать.
Потрібно переглянути схему маршрутів і кількості на них машин.
Четыре троллейбуса идет на химволокно. Для кого они туда ходят? Извините меня, для того, чтобы можно чет- семерку эту, четверку интенсивно сделать, интервал две минуты. Если интенсивность троллейбусного интервала будет две минуты, три минуты, допустим, народ будет ездить. Сделайте троллейбус от Рокоссовского до центра с интервалом три минуты, и ваши тр- автобусы останутся.
Поки в Чернігові розмірковують над тим, як врятувати тролейбусне управління, в інших містах вже діють. Чернівці збираються купити два десятки бувших в користуванні швейцарських тролейбусів, а Вінницею вже курсують європейські трамваї.